Весела абетка. Буква К. Клоун. К. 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 Клоун кульку ухопив, букву К нам зобразив. К. Коробка. Кіт. К. Корабель. К. Качка. Каченята. Качка дітям. Ках-ках-ка. Подивіться, буква К. К. Рука, ручка. К. Окуляри. К. Метелик. К. Годинник. Назви іграшки. Обери ті з них, які мають в назві звук К. Давай перевіримо. Кубики, літак, лялька, конструктор. Сподіваюсь, ти запам'ятаєш цю букву. Пофантазуй і збери букву К з конструктора, олівців або інших предметів, які є під рукою. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!